Є в нашому місті чудовий парк, парк Миру, найбільша гордість Кременчука, улюблене місце відпочинку. Парк Миру – центр військово-патріотичного виховання молоді. Тут проходять е, різні урочистості, свята, зустрічі. Всіх гостей міста незмінно везуть до парку Миру. Він дійсно гарний і тут є на що подивитись.
Історія парку Мира починається з трагічних подій Голокосту тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли на цій території було знищено вісім тисяч кременчужан єврейської національності. І після війни це місце, на жаль, було занедбаним і нагадувало великий смітник, куди машинами вивозили відходи виробництва. Новосельці, які оселилися по вулиці Мира, пам'ятають кучугури піску, де цвіли будяки і жовтіли безсмертник.
Парк заснований двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року до сорокаріччя з дня визволення Кременчука від фашистських загарбників. Саме в цей день воїни-визволителі, які приїхали на урочистості до Кременчука, посадили в центральній алеї пам'ятні саджанці.
Цей парк створювало багато кременчужан. Серед них мої мама, тато і бабуся. Вони розвозили пісок із завезений чорнозем півтори метри товщиною.
Прикрашає парк алея сакури. Саджанці закупили і доставили до Кременчука за сприянням ПАО джей ті International Україна, тютюнова фабрика.
У парку створено насипну гірку з альтанкою на верхівці, з якої відкривається чудова панорама міста Дніпра. І зараз ми це побачимо. В нашому парку відкрили єдину в Україні, а тому унікальну алею героїв праці. На ній встановлені стели вісьми героям праці, які працювали на виробництвах нашого міста, а тому числі і льотчику-космонавту Леонову, який навчався у льотному коледжі. Він перший здійснив вихід у відкритий космос і є почесним громадянином Кременчуга та ще тридцяти міст різних держав світу.
А ще на території парку Миру відкрито меморіальний комплекс Алеї Слави та музей під відкритим небом, які визнані одним з найкращих в Україні серед об'єктів героїко-патріотичного спрямування. Для учнів тут проводять уроки історії війни. В музеї військової техніки під відкритим небом встановлено дев'ять зразків військової техніки Збройних сил України. Слави розташовано вісім обелісків з назвами бойових частин, що відзначилися при визволенні нашого міста Кременчук і отримали найменування Кременчуцьких. Візитною карткою міста став єдиний на території нашої країни гонг миру, індонезійський символ миру. За правилами, подарунок країни Індонезії встановлюють лише в одному місті – в столиці, в окремо взятій державі. В Україні честь встановлення гонгу миру надана місту Кременчуку, першому місту, який не має статусу столиці. Кременчук став дев'ятим містом на планеті, де встановлений гонг миру.
Враховуючи те, що єдиний на Україні гонг миру знаходиться саме в парку міра міста Кременчуга, то щорічно відзначають День миру голосом гонку мира двадцять першого вересня, закликаючи всіх людей забути про війну і берегти мир на землі.
В минулому році під гонгом миру створили музей бойової і трудової слави. Ласкаво просимо відвідати наше місто і парк миру.
Ласкаво просимо відвідати наше місто і парк миру. Такого ви ще не бачили.
Такого ви ще не бачили.